Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 4 березня, 374-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні в Одесі частина домів в центрі міста залишилась без опалення. Якась аварія сталася на тепломережі. А завтра та післязавтра кажуть, що в Одесі знову почнуться відключення світла, бо будуть проводитись ремонтні роботи десь на електромережі в Одеській області, щоб наче підвищити її надійність. Бо в Одесі цей тиждень вже світло майже не вимикали, може, на початку десь там вимкнули на пару годин, а так світло постійно є. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж світло не вимикають. Все добре, обстрілів нема. У нас обстріли, як завжди, в Очакові. Росіяни вчора майже цілий день обстрілювали місто та навколишні території, але, на щастя, ніхто не загинув та постраждалих немає. А от у Херсонській області від російських обстрілів вчора загинула одна людина. І ще 10 людей отримали поранення. Росіяни вже чують, що скоро ЗСУ піде звільняти решту Херсонської області. Тому риють окопи там на Дніпрі біля Каховки. В Криму почали рити окопи на узбережжі. А вже ж це їм не допоможе, тільки природу псують. Нічого, Україна потім наведе лад після нашої перемоги.